А ми розповідаємо і повертаємося до улюбленої моєї колись рубрики, яка Крапівіна перекупила завдяки інтригам в мене «Куди подітися?».
Ніч...
Куди ж ти подінешся?
А нічого, що я створювала тоді, коли тебе тут взагалі ще не було. Бо, і взагалі, Лінда, заспокойся, що це починаєш з самого ранку е, скандалити?
Юля Крапівіна так сьогодні має ім'я Паті.
Зараз дочекаємося квіточку е, кольору фуксії і, і почнемо.
Ти чию дружину зображуєш сьогодні?
Я сьогодні е, Джорджа Харрісона.
Як тебе звати?
Мене е, звати е, Патті.
Не пощастило Джорджу Харрісону з Паті свого часу.
Патті.
Ну нічого, ну, дізнаємося чого.
Чого це не пощастило? Ой, Не та хата була просто.
Чи пощастить вам на вихідних завдяки її рубриці?
Не та хата. Так, починаємо.
А ти хто така?
Я Морін Старкі або е, в дівоцтві Мері Кокс, дружина Рінго Стара.
Можна тебе понюхати?
А що мене нюхати? Я е, помився.
Молодець.
Лася.
Дякую, хоча б раз на тиждень зробила нам виключення і свято.
А знаєте, хто я? Чого ви не
Ну
Ми знаємо,
запитали?
знаємо, тому й не питаємо.
ти Йоко Оно. Правда?
Так от Ліна завжди за...
Оно.
Так от Ліна завжди каже, коли її не пускають в нічний клуб.
Йоко Оно. Боже, витри свої губи, бо це страшно виглядає.
нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість.
А ви знаєте, хто я?
Напишіть, хто з нас сьогодні виглядає найнеперевершеніше.
Найепатажніше, будь ласка, не соромтеся, пишіть нам.
Ну все вже, дівулі, ну досить,
Нам цікаво почути вашу думку.
Замовкни, плоскогруда.
досить. Слухайте, шістнадцяте у нас сьогодні останній робочий день.
Іди в дупу, стара.
Знаєте, вже гульнемо так гульнемо. На рахунок того, куди подітися. У мене знову пропозиція, як завжди, що щочетверга до наших глядачів, бо ми розіграємо два квитки на прем'єру фільму «Джек Райан. Теорія хаосу» від мережі кінотеатрів «Мультиплекс».
Що ти кажеш?
Дату і час сенсу, сеансу обираємо е, саме завдяки е, вашому бажанню
Я думала, ти скажеш на фільм Let It Be.
Візьми у нас ці квиточки.
переможця. Виграє той, хто про свої плани е, розповість на вихідні. От, можливо, у когось, знаєте, бюджетні будуть вихідні і не вистачає для щастя лише ось цих ось двох квиточків.
А ми вам зробимо високобюджетні вихідні.
Так, переможці, щоб ви розуміли, ми е, вас оголосимо о дев'ятій сорок п'ять після рубрики «Було стало». Увага, відповіді приймаються лише у коментарях на сторінці. Ну і, власне, про прем'єру. Давайте подивимось трейлер, а потім я вам вже декілька секретів розповім. Добре?
Давайте подивимось.
Давайте.
Це півзахисник, є проблема. Мене хотіли вбити.
Джек. Джек. Джек, на роботі усе гаразд?
А? М- так. А ви казали, буде офісна робота.
Сідайте. Розкажіть мені вашу жахливу теорію. І пам'ятайте, що я не доктор наук.
Токіо, Лондон, Сполучені Штати. Тотальна зачистка. Ми не зрозуміємо, коли.
Забудь про офіс. Ти тепер оперативник.
Від режисера фільму «Тор».
Джек?
Я лечу в Москву.
А мене чому не береш?
Я весь час працюватиму.
Коли твоє життя обман,
Це жорстокі люди. Віктор Черевін непередбачуваний.
А ви, американці, вважаєте себе щирим. Насправді ж ви дикуни.
Це ви дуже вразливі.
не довіряй нікому.
Джек, є ще одна проблема.
Що ти тут робиш?
Ти брехав мені три роки поспіль.
Я...
Ти працюєш на Ц Р У, так?
Припини, ясно, що ні. Я... Дайте нам поговорити, будь ласка.
Ні, це геополітика, а не психотерапія.
Партнерство – це дуже тонка штука. Часом воно обертається бідою.
Що за фігня відбувається?
Іноді найближчим людям треба довіряти найменше. У всіх є секрети.
За мотивами творів Тома Кленсі.
Ти думаєш, це гра, Джек?
Вони поставлять нас на коліна. Без жодного пострілу.
Вони розробили жахливий сценарій, і вижити нам не вдасться.
Нас викрили.
Якщо ти відкриєш правду, ти в неї повіриш.
О, боже мій.
Не те. Мій пол.
Твій Маккартні, а не Пол.
Пол.
Так, ну що, ми щойно
Правильно стать.
Маккартні.
передивилися з вами не тільки, як Лінда обирала улюблену платівку свою за все життя, коли знущалася над своїм Полом, а ще і переглянули з вами трейлер.
Свої...
Квиточки, на які сьогодні розіграємо у нашій рубриці
Це культура різні форми.
Нічого.
«Куди подітися». Так ось, це фільм «Джек Райан. Теорія хаосу». Ми переглянули з вами.
Так.
Хочу вам розповісти про те, що трилер «Джек Райан. Теорія хаосу» знято за мотивами романів американського фантаста Тома Кленсі з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року по дві тисячі десятий.
Так.
Кленсі написав тринадцять романів про безстрашного Джека Райана, чотири з яких було екранізовано. Непогано, як для людини, яка пише. А то деяких ніхто й не екранізує.
Прекрасно. Такий літературний багаж.
До речі, наступного року, як я розумію, буде чотирнадцятий роман, теж уже якби є
Неймовірний.
Ти думаєш?
інформація. Так, буде чотирнадцятий роман, який буде називатися Безбі... «Безвідмовна рептилія».
Йоко, тобі можна вірити, я знаю. Так, на рахунок того, що Кріс Пайн – це мужчина...
Безвідмовна рептилія.
Ти бачила, від трейлера повиростало.
О, слухай, і
Друзі, хто хоче наростити собі, як каже Соломка, підіть подивіться цей фільм.
у цьому фільмі Кевін Костнер, Кіра Найтлі і Кріс Пайн. Так от, на рахунок того, що, дів-, дівчатка, ми зараз можемо подивитися на Кріса Пайна.
Там є фоточки дві тисячі дев'ятого — дві тисячі тринадцятого року. Зараз глянемо, до речі, як вам більше подобається, з
Щоб бороду відростив.
Кріс Пайн?
бородою чи без бороди. Так, це головний актор цього фільму.
Хто це? Головний герой.
Ну, з чим, з чим подобається?
Ну, а мені, знаєте, м- мені, от дивіться, з бородкою, з бородкою він
О боже, какой мужчина.
Нам не можна.
набагато елегантніше виглядає, набагато доросліше, ніж без.
Доросліше, так?
Без такий, якби, начебто вісімнадцятирічний хлопчик, тому краще з бородкою, мені здається.
Ну от, він тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження.
Я б от зробила би з нього мужика.
Ти зробила б з нього, молодець. Вже зробила.
Ліна, хто хоче стати мужиком в
Не
Так,
руках Ліни?
Ліна!
якщо ви хочете отримати ці
Яка Ліна?
А, е, Йоко.
квиточки на, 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 на прем'єру фільм... Ой, слухай, та ви зараз побачите, що його виріс на спині.
Холодно.
Так от, хочете, будь ласка, напишіть, які у вас плани на вихідні.
Її.
Можливо, саме ваші плани сьогодні <laughs> отримають ось ці квиточки. Ну, і знову ж таки переходимо до того, що дев'ятнадцятого січня у всіх буде неділя, і, я сподіваюся, буде вихідний. А ми прекрасно знаємо.
Угу. До речі, день народження Саші Кривошапка.
Та чекай, ну що ж ти поперед батька в пекло лізеш, а? Так от, у Києві дев'ятнадцятого січня за увагу вельмишановного і вимогливого глядача у нерівному бою без правил борються. Перший – Олександр Кривошапка.
О.
Ще зовсім молодий і кучерявий від природи, хильне чарчину в честь своїх двадцяти двох рочків. І відзначить все це гучним сольним концертом у клубі «Caribbean Club».
Угу.
Чекає на гостей з двадцятої години.
Дзвонив вчора.
Квитки від ста до трьохсот гривень.
Угу.
Приходьте е, не з пустими руками.
За гроші?
За гроші.
За гроші.
Та ще не з пустими руками.
Славко, а ти на халяву йдеш в неділю? Безкоштовно тебе запрошую, твій дружбанчик.
Красивих жінок, Йоко, запрошують безкоштовно.
Ой, там буде, да?
Ну, в неділю ти ж будеш Славком.
Хто хоче прийти теж безкоштовно на концерт Кривошапка, дзвоніть мені, я проведу.
Барбара, Бар, Барбара піде на автопаті.
Марін, Мо, Марін, Марін, у красивих жінок, як,
Яка Барбара, я Мері? Дура.
Моріс, Балбес.
Моріс Мері.
як правило, на таких паті у красивих жінок дуже незручна участь наприкінці вечірки.
Так. Чому? Яка саме?
Ти знаєш,
Вас розігрують.
Я не... Ти знаєш, я жодного разу не була. Розкажи, будь ласка, поділись.
вас до, до бані тебе повезуть.
На що очікувати?
Ну, чекайте.
О, я завжди мріяла побувати в бані, я ніколи не була там.
Нарешті.
В
Лінда.
Там будуть тобі.
російську чи в турецьку?
Але це не те, про що ти мріяла. Це буде набагато епатажніше і страшніше.
Лінда. Лінда, Йоко.
Тебе будуть бити.
Страшніше. Боже, ти була вже?
Бити будуть тебе.
Мене бити?
Так, ну,
За що?
Я сама просто люблю бити.
хвилину, ну нічого ще не сказала.
А, ти... Продовжуй, будь ласка.
Ні про що. Давайте, ребята.
Так, на рахунок того, що е, Мері може потрапити не тільки до Кривошапка, вона може ще потрапити на море, так, може потрапити не тільки на концерт Кривошапка, а ще і до гурту «Ногу свіло», а там уже п'ять учасників цього гурту.
Угу.
Так що готуйся. Так, так от, конкуренція у Сашка Кривошапка серйозна, бо в Докер-пабі на годину пізніше, а саме двадцять першій, почнуть співати мастодонти російського року «Ногу свіло».
Угу. Но вшестером вы не со мною. Так.
двадцять три роки трудового стажу проти заюзаної Віво Перлей. І, до речі, квитки десь приблизно в такому ж самому діапазоні двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят гривень.
Пісня «Ваман Бахари вам беру» звучить чотирнадцять разів, друзі. Унікальний концерт, приємний.
А оце, пам'ятаєш, виростеш баскетболістом і го-го-го,
Хіт назавжди.
Ну то да, то другий.
волосатим
Це вже навесні вони приїдуть з цією піснею.
А чому ти так говориш, що Віло Перлей заїжджено? Я, наприклад, піду на концерт Кривошапко, на концерт Ногу звело.
Ну, ой.
Тому що мені, по-перше, не треба купувати квиток, по-друге, мені е, туди ближче їхати.
А знаєте, що я, я пропоную нам разом, в таких образах, в яких ми зараз сидимо, піти на народне віче в неділю, на Майдан.
Угу. Якщо я так піду, ти знаєш, що вчора сталося з одним з наших журналістів?
Слава Бітлз!
Знаєш, що вчора сталося з одним з наших журналістів? От я тобі потім розкажу. От якщо так піти в таких образах, я не хочу.
Так. Ну все, Мері, заспокойся.
Морін.
Та Морін, господи, що ж з тобою оце?
Що в тебе сьогодні з пам'яттю, дорогенька?
Але підступність далі третій учасник дев'ятнадцятого січня.
То.
Підступність прихована в тому, що того ж дня в Національній музичній академії України двічі за день о п'ятнадцятій і о вісімнадцятій нуль нуль збиратимуть добровільні внески від шанувальників «Менсаунд», експерти в жанрі акапела, провідний вокальний бренд України і країн колишнього ес ер ес ер. Ціна питання сто двадцять триста гривень. А тепер, дівчатка, голосуємо, хто куди піде.
Я, до речі, з подругою йду.
Зараз подивимось на фотографії. Будь ласка, покажіть їх. Ось.
Ось, я йду сюди, до молодого.
Крива шапка.
Так він же ж імідж змінив, він же
До
Ну,
зараз не
молодого.
нічого, ну,
кучерявий уже.
Ну, це стара фотографія.
розпустилися в нього кучері, розумієш?
Кучерявий. Так.
Це Максим, ми пам'ятаємо, він учасник і лідер гурту.
Різко.
І ось Менсаунд. За кого голосуємо?
Я за Мансаунд.
Лінда.
Мо...
Манюнь, Лінна, Ліна, Лінда.
Я, там моїх кандидатур нема. Я за свого е, Польчика голосую, да.
За Польчика. Ти за що голосуєш?
За Польчика.
Ну, це крива шапка.
Я йду до Кривошапки, тому що мій
Ти йдеш до...
Я за Мансаунд. Я
Рінго вже.
За Менсаунд.
вже навіть купила квиточок.
Все, добре. Якщо ні, то є можливість ще поїхати до Запоріжжя. Дніпроспецсталь – це не завод, щоб ви розуміли, а назва будинку культури в Запоріжжі. Так от саме там, сімнадцятого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль влаштують концерт фіналісти довгограючого проекту «Ікс-Фактор». Білети сто шістдесят — триста дев'яносто гривень, та скільки можна ті цицюні навішувати собі.
Підбираю.
І от, ви чули? сто шістдесят — триста дев'яносто. І от тут коротка зупиночка, бо заходиш на сайт бронування саме Ікс-Фактор, а
На кого?
Так.
там білетів по сто шістдесят гривень не було, не бачив і ніхто не
Нема?
Не знаю.
бачив.
Яка жесть?
Так. Потрібно докласти двадцятку для того, щоб потрапити на цей концерт.
О, нічого собі, двадцять гривень.
За що? Кребуни!
Білети є, їх немало, так що можете вирушати до Запоріжжя.
Пікуляки!
Все. На сьогодні все.
Оце все, Юля, куди ми можемо піти?
Чудово. Ні, можна ще поїхати тобі до е, уругвайського льотчика, це в Хмельницькому. Там вхід вільний, е, <laughs> точно буде весело.
Ну, якщо я в такому вигляді поїду а, в...
Покажи, покажи, покажи. Спин, спинку, спинку покажи, покажи.
Куди що? Ось, будь ласка, друзі, сенсація в ранкових курасанах.
Подивіться. Всю спину.
Спина в прищах від Слави Соломки.
Ховай.
Шановні наші телеглядачі, не думайте, що у нас сьогодні шоу трансвеститів, сьогодні Всесвітній день Бітлз. Тому ми вирішили перевдягтися в дружин Бітлз, які, які, фактично, які фактично робили своїх чоловіків.
Тому ми сьогодні з подругою вшановуємо. Ми сьогодні з подругою вшановуємо честь наших чоловіків, тому приєднуйтеся до нас, якщо у вас є...
Так, новини рівно о восьмій. Все, до побачення. До зустрічі.
Давай.